Audio Jungle. Audio Jungle.
Добрий вечір. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Гість нашої студії – головний лікар Центру первинної медичної допомоги Ірина Дядькова. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, трошечки про первинну ланку медичної галузі.
Первинна ланка, щоб всі розуміли, що це найперший рівень, до якого звертаються люди. Тобто це, як би сказати, таке сито, через яке пропускається більшість хворих і потім уже по необхідності направляється на більш високий рівень. В нашому центрі шість амбулаторій сільських, одна міська амбулаторія і двадцять три ФАПи. Ну, начебто великий такий, велика кількість підрозділів. От всі вони працюють уже давно, колектив злагоджений, вважаю, колектив у нас дуже хороший, досвідчені медсестри, досвідчені фельдшери, досвідчені лікарі однозначно. Ну, намагаємось робити свою справу так, як, так, як, так, як цього вимагає совість.
От в умовах сьогоднішнього фінансування, можливо, якісь е, об'єкти потребують такого нагального фінансування?
Ну, ви розумієте, в, в нинішніх умовах, мабуть, все потребує нагального фінансування. Дуже відрадно, що ось за цей такий короткий період, центр наш існує всього лише три роки, але за цей період влада, ну, я так вважаю, що зрозуміла і, і районна, і міська, і сільські голови, вони зрозуміли важливість все-таки, що медицину треба підтримувати. На жаль, держава не може забезпечити нам все те, що нам би хотілося зробити. От, тому за цей рік додатково великі кошти були, ну, як для Пирятинського району, майже один і сім десятих мільйона було потрачено загально на покращення матеріальної бази наших закладів. В основному це сільські заклади, ФАПи і амбулаторії. Проведені дуже якісні, гарні ремонти у тринадцяти селах, у тринадцяти наших підрозділах. Я вважаю, що це, ну, таке велике досягнення, бо е, заклади існують деякі дуже давно, наприклад, у Білоцерківцях ФАП він із тисяча дев'ятсот двадцять третього чи двадцять п'ятого року. Можете уявити собі. От, але ще таке приміщення ще тримає, будівля тримається. От інші новіші, там трошки менше коштів вкладено, але я дякую всім сільським головам, які, ну, якби зрозуміли, що медицина – це теж дуже важливо, і, і освіта, і культура, але і наша галузь також ніби потребує уваги. І, ну, пішли нам на зустріч, зробили такі кроки для своїх громадян. Дуже багато, в принципі, коштів хотілося б потратити нам на обладнання, але змогли ми закупити Е ка ге-апарати два. Змогли закупити холодильники для зберігання вакцини, бо теж були дуже вже, ну, такі старі. От, змогли закупити переносні сумки-холодильники для того, щоб доставляти вакцину. Зараз, бачите, кампанія по поліомієліту. От, можливо, будуть все-таки надходження, як нам обіцяє наш міністр, будуть надходження вакцини проти дифтерії, кору. Потрібно буде транспортувати в належних холодових умовах. Зараз ми забезпечені повністю для, для будь-якої кількості вакцини. От, закупили бактерицидні лампи для того, щоб у кабінетах наших лікарів були створені належні умови. Прийоми великі, ну, от, необхідно провітрювати, необхідно кварцувати, були закуплені. Ну і крім того, була нам надана і благодійна допомога нам. Люди, так сказати, небайдужі до проблем сьогодення, надали кошти, ми змогли закупити трошки невідкладної допомоги на ці кошти ліків і змогли, подарували нам тонометри, для, які ми роздали всі на ФАПи. Так що я думаю, що ну, багато чого зроблено. Відрізок короткий, планів ще більше, але я думаю, цього вже достатньо. Ну, за такий час ну, це, це нормально.
От ви говорите, що матеріально-технічна база трошки покращується, а от як із медикаментами? Ви забезпечені повністю, от ваші?
Ні, от, мабуть, це одне із найнагальніших питань е, забезпечення матеріального. Це крім того, що ремонти, приміщення, так, це теж потрібно, але найбільш, мабуть, потребує все-таки фінансування. Фінансування, якщо медикаменти на невідкладну допомогу ми, ну, придбали, не в тих обсягах, яких би хотілося, але на самий крайній випадок уже людина, якщо немає своїх ліків і якась така ситуація, то, в принципі, в кожному фельдшерському пункті є така укладочка, тиск знизити, температуру знизити, там щось знеболююче вколоти, це, це придбано. От. А велике питання із пільговими медикаментами. Самі розумієте, в нас зараз дуже великий прошарок населення, взагалі по всій Україні, пільговики, тобто це і інваліди, і діти-інваліди, і зараз іще додалися туди учасники АТО. Ну, дуже багато людей, яким по закону от їм положено ці пільги. От, але ж фінансування, розумієте, самі недостатні. Багато людей із такими рідкісними хворобами, орфанними хворобами, які, яких небагато в районі, але кожна така хвороба потребує дуже дороговартісного лікування. Оце, мабуть, сам, така сама найнагальніша проблема із фінансування. Все, всі плани по покращенню матеріального стану там наших підрозділів, ФАПів, амбулаторій. Я думаю, що співпраця з сільськими головами буде, і вони йдуть на зустріч. У нас і вже на цей рік плани є, і по Повстинському ФАПу ми з сільською головою домовилися.
про проведення такого невеличкого ремонту, і планували Леляківський ФАП, ну, можливо, там трошки поки там щось поміняється, але я думаю, що і людина, яка виконує зараз обов'язки сільського голови, я вважаю, теж буде йти на зустріч і нам в цьому допоможе. Ну, і ще там трошки є плани. Так що найбільше фінансів все-таки на ліки.
Мгм. А от на ліки ви говорите про пільгове, е, кате- пільгові категорії громадян.
Угу.
Воно існує чи якось частково, чи зовсім його зараз немає?
Ні, ми забезпечимо. На жаль, кошториси, взагалі бюджетні, бюджетні надходження на медичну галузь по всій Україні значно зменшилися, навіть в порівнянні із минулим роком, із роком попереднім. От, тому те, що ми можемо в межах цього кошторису виділити, ця сума дуже недостатня, дуже недостатня. Ну, ось, наприклад, приходила недавно одна хвора, от, якій на місяць рід, рідкісна хвороба неврологічного профілю, на місяць їй потрібно препаратів близько на тисячу гривень. І це так щомісяця, і це лише одна людина, розумієте? А таких, ну, чимало, навіть двадцять-тридцять чоловік, а вже самі такі кошти, яких, ну, ми самі не зможемо. Я думаю, що буде допомагати і районна рада, і міська рада, але перш за все, це все-таки, мабуть, обов'язок держави подбати про таких хворих. Ну, планують, мабуть, щось виділяти. Нам обіцяли, що будуть щось, щось думати з цього приводу.
Угу. Угу.
Ну, чекаємо. Поки що ми потрошку свої, ну, пільговим своїм категоріям інвалідів війни стараємося не зобіжати тих же ж самих дітей-інвалідів. Ну, що можемо.
Ну, зрозуміло.
Це, <laughs> да.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація у вас із кадрами?
Це теж таке болюче питання. Якщо з середнім медперсоналом у нас, в принципі, ми, ну, забезпечені практично, ось у нас зараз відсутній фельдшер на ФАПі взагалі немає, просто в Прихідьках, туди приїжджає фельдшер із Вишневої амбула-, із Вишневецької амбулаторії. О, то вже підходили люди, які закінчують медучилище і бажають працювати в Калиновому мості і в Грабарівці. Тобто люди вже взяли офіційні документи, що вони хочуть працевлаштовуватися на наших ФАПах. Я думаю, тут проблем якраз у нас по середньому немає. З лікарями тут ситуація гірша. Ну, чомусь, на жаль, поки що не, не надходять ні державне замовлення все-таки ще існує, але якось не доходять. Ми не були нещодавно із заступником голови ер де а, із Яременко Ольгою Олександровною, на такому зібранні, коли запрошували голів адміністрації, головних лікарів лікувальних закладів у медичну стоматологічну академію, і Там ректори, і викладачі, і студенти, які закінчують, які, які ще й не закінчують, але навчаються. І якби презентували ми кожен район, кожен свій лікувальний заклад, запрошували, ну, розповідали їм про переваги нашого Пирятинського району. Переваг у нас, я думаю, достатньо перед багатьма районами. Деякі підходили, цікавились, ну, будемо чекати результатів, можливо, хтось і прийде. Хотілося б, щоб прийшли сімейні лікарі, нам і в місто необхідно два лікарі, і по селам у нас, ви знаєте, там працюють лікарі, стараються сумістити все-таки хоч, хоч, ну, хоч якийсь раз чи два на тиждень, але якось людей не залишаємо. Але ж це, самі розумієте, що це велике фізичне навантаження на лікаря, перш за все. Замість тієї норми, яка необхідна там тисячу шістсот чи тисячу п'ятсот населення, от, лікар змушений обслуговувати, ну, в рази більше. Тобто це ясно, що це знижує якість надання. Менше часу на того ж самого хворого і розсіюється увага на, на велику кількість хворих.
Мгм, зрозуміло.
Це.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте, чи, можливо, берете участь у якихось програмах, конкурсах, щоб залучати ем, якісь позабюджетні кошти? От, наприклад, е, е, г- Нових Мартиновичах амбулаторія, там залучили, там е, зробили котельню.
Да, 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 да.
От чи будуть іще якісь такі приклади?
Крім Мартиновичів, у нас зробили ще в Кручі, виграла сільська рада, там така комплексна програма, співучасть брала обласна рада, районна рада, сільська рада.
Угу.
От, крім цього, зараз програму готує Каплинцівська сільський, сільська рада, теж там по, забезпе-, по забезпеченню електрокотлом Усівського ФАПу. Ну і крім того, ми ж, наш район взяв участь у програмі Світового банку, за яким планується забезпечити поставку на заклади первинної і вторинної медичної допомоги облад-, медичного обладнання. Ну, що стосується нас, це повинні бути Е К Г-апарати, глюкометри, комп'ютери і повністю пакет, програмний пакет з виходом до ін-, в інтернет. Наскільки я знаю, інформація така, що працюється в цьому напрямку, зараз проходять закупки, там свої особливості, свої умови виставляє Світовий банк, ну, тобто під контролем тримає. От, але обіцяю, що в цьому році, якби, до кінця року нам забезпечать. На, наскільки, чи на всі заклади, чи на е, які ви, виберуть, чи приїде комісія огляне, мабуть, мабуть, що так. Ну, я буду Прикладати максимум зусиль, щоб щонайбільше. У нас достойні і не тільки амбулаторія, і ФАПи, багато достойних ФАПів і, і достойний персонал, який може працювати і на комп'ютері, і на Е К Г-апараті без ніяких проблем. Так що, ну а далі побачимо, можливо, ще запропоную якісь програми, ось фонд регіонального розвитку, все-таки йде територіальна, ну, якби вона, все одно йде вона потихеньку, це адміністративно-територіальна ця реформа, вона проходить. Можливо, там ще якісь можна буде взяти участь в якихось проєктах. Документи різні вивчаємо, ну не все нам підходить. У нас трошки рівень <laughs> такий.
Зрозуміло. Ну, оскільки зачерпнули трошки плани, і ще розкажіть, будь ласка, які у вас плани на дві тисячі шістнадцятий рік? Що плануєте зробити?
Ну, хотілося б найперше, мабуть, зберегти те, що є. Зараз рік такий, ви бачите, і економічна ситуація складна, і політична така ситуація нестабільна. Тобто можлива зміна уряду, можлива зміна керівників, міністерств, апаратів і так далі. Що, яка лінія буде йти далі, будемо чекати. От ми працюємо. Постараємося зберегти те, що є, ну а надалі, найперше, це кадрове питання, якось, можливо, все-таки ж вирішимо, хоч, хоч частково, ну, я думаю, постараємося. От, і все-таки забезпечення обладнанням. Плани, якби були достатня кількість лікарів, от, в планах є і е, почерговість обслуговування лікарів не, не, там до, ну, не до одинадцяти-дванадцяти годин на виклики, так як ми записуємо, а можливість, може, і пізніше, але ж потрібно, щоб люди були. От, ми зараз поміняли трошки, ну, як ви можете бачити, поміняли трошки графік роботи. Всі лікарі в нас приймають зранку. От, вважаю, що це зручно. Спочатку було це незвично, бо звикли всі до такого, е, такого, такого гнучкого графіку. От. Але зараз всі звикли, що зранку кожен лікар, кожен хворий може прийти до свого лікаря, який вже його знає, знає всі його хвороби, знає всі його, які там шляхи були, яке було лікування. Тобто це економить також і час хворого, і час лікаря. Ну, от в подальшому це ще ж, можливо, все-таки із невід... наданням невідкладної допомоги. Все впирається в кадри, навіть не в кошти, а в кадри. Так що працювати ми будемо, незважаючи ні на яку ситуацію. Ну, медики – це така Це така професія, що, незважаючи ні на які політичні там якісь баталії і економічні баталії, ми повинні працювати. Ми не можемо перервати свою роботу абсолютно ні на хвилину, бо це життя людей. Багато хотілося б, планування є таке велике в різних напрямках. От, але розумієте, все знову ж таки впирається і в людський ресурс, і в фінансовий ресурс. Є можливість нашим мед, медпрацівникам на ФАПах, на амбулаторіях робити аналізи в режимі тестів. Тобто, якби була можливість закупити тести, от, і в будь-якому ФАПі, в будь-якої амбулаторії можна було цим тестом зробити і загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, не тільки цукор крові. Але ж все це коштує недешево. Ми самостійно в межах наших, наших фінансових можливостей ми не можемо цього зробити. Будемо шукати, вже в минулому році так пробували співпрацювати з людьми. Ну, в цьому році теж планую продовжити пошук таких небайдужих людей, які б, можливо, зголосилися б допомогти. Ви знаєте, керівники підприємств від, відкликаються, відкликається і комбікормовий завод, і П К З «Агро», і ті ж самі сільгоспвиробники. Вони розуміють, що це здоров'я і життя їхнє, їхніх дітей, їхніх батьків, дідусів, бабусів, так що все це воно прозоро, все, що ми робимо, все воно видно. В будь-який ФАП чи амбулаторію зайти, будь ласка, видно відразу, куди вкладені ці кошти, що було придбано, що ось ми ось стоїть, ось воно знаходиться. Так що, я думаю, співпраця і надалі буде йти. Дуже гарно.
Я вам, <laughs> я вам дякую за розмову, а вам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із головним лікарем Центру первинної медичної допомоги Іриною Дядьковою. До побачення.
До побачення.